Слава Богу, брати і сестри! Ми вдячні Господу, що на цьому місці маємо можливість бути. І те, що ми чуємо Боже Слово, те, що ми можемо прославляти Господа у цих піснях, це є милість Божа до нас і це є Боже благословіння. А чоловік Божий сказав колись, що благословіння Боже, воно збагачує і смутку собою не приносить. Я буду читати Боже Слово із двох місць. І перше місце, яке я буду читати, це Євангелія від Івана, 10 розділ, 27 і 28 вірші. Євангелія від Івана, 27 і 28 вірші 10 розділу. «Мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки». І друге місце із книги Псалмів, 84 або в інших перекладах 85-й псалом, 9-й віршик говорить такі слова. «Нехай я почую, що каже Бог, Господь, бо говорить Він мир народові своєму і святим своїм, і нехай до безумства вони не вертаються». Що каже Бог? Любі брати і сестри, ви знаєте, колись один чоловік сказав, я дуже багато наслухався того, що кажуть люди, а зараз хочу почути, що каже Бог. Ви знаєте, ми багато слухаємо людей, ми багато вникаємо в те, що говорять люди. Нам часом цікаво знати те, що говорять люди, якісь експерти, якісь фахівці в своїй галузі, особливо в цей час, в який ми зараз живемо, коли в нашій країні війна. Я думаю, що і цього ранку багато з нас ми відкривали новини, щоб почитати, про що там нового пишуть, що кажуть люди, що кажуть ці експерти, які прогнозують щось наперед, що буде, як буде. І це завжди є цікаво, що говорять, як прогнозують, які будуть відбуватися події. Але чоловік Божий говорить в цьому псалмі: «Я нехай почую, що каже Бог, Господь». Що говорить Господь народові своєму? І ви знаєте, любі брати і сестри, народ Божий, християни, вони в цей час, в час війни, вони по-особливому довідувались, про що говорить Господь. Коли розпочалася війна, люди запитували, дзвонили один до одного по різних церквах. Можливо, Бог у вас щось там відкрив чи говорив, скільки буде, як буде ця війна відбуватися, які події будуть відбуватися, що говорив Господь. І людям завжди це є цікаво, про що говорить Господь. Люди їдуть до пророків, люди запитують різні запитання в Господа, щоб Бог відкрив, щоб Бог показав, щоб Бог просвітив, щоб Господь сказав своє слово, будучність десь трошки відкрив, як воно буде і що воно буде. Але, любі брати і сестри, чоловік Божий говорить про річ, яку сьогодні я бажаю сказати особисто, що нам говорить Господь, що особисто до нас говорить Господь, яке Його слово звернене нам особисто. Часто ми, йдучи в зібрання, хочемо, щоб до нас говорив Господь, і ми молимось, як колись сказав чоловік Божий Самуїл, до якого вночі лунав голос Божий, каже: «Самуїле, Самуїле». І не знав цей отрок юнак, що кличе його Господь, ще не був навчений. Пішов до Ілія, цього священника, при якому він служив в Скинії, і каже: «Ти кликав мене?» І цей старець каже: «Ні, я не кликав тебе». І він знову йде, і знову чує голос, і знову Господь кличе його. І тоді зрозумів Ілій, не Самуїл ще зрозумів, але Ілій зрозумів, що кличе отрока Господь. І каже, коли знову буде цей голос, коли знову почуєш, то скажи: «Господи, говори, бо раб твій слухає тебе». І ось часто ми готові так казати: «Господи, говори до нас в зібранні, ми прийшли на зібрання, зібрався народ Божий, хор співає, проповідники проповідують, брати готують проповіді, теми. І ми кажемо: говори, Господи, бо я готовий слухати. Але, любі брати і сестри, Господь говорить до нас кожен день. І вдома, і наодинці, коли ми є, і в дорозі, і в працях наших. Він говорить, але чи ми готові слухати Його? Чи ми готові в цей час прийняти це слово? Що говорить Господь? Ви знаєте, я не так давно переслуховував одну проповідь, і брат В цій проповіді навів якраз такий приклад про те, як часто говорить Господь про одного чоловіка молодого, за якого мати молилася, він не хотів йти до Господа. І, знаєте, було так, що вона молилася, а ситуація ставала ще гіршою. Чим більше вона молилася, тим він далі віддалявся від Господа. І ось одного разу, коли прийшла його мати з зібрання, він прийшов якраз з своїх цих походеньок, і вона каже йому: сину, ти будеш віруючий, я за тебе молюся. І він так, знаєте, послухав і далі продовжив своїм життям жити. І, здавалось би, мали би бути якісь зміни на краще, а воно з кожним днем гірше і гірше і гірше. І могли би вже руки опускатися, що Господь не чує, що Господь не відповідає. І ви знаєте, одного разу приходить ця мати з зібрання, така натхненна, така радісна. І в цей час прийшов її син, вона каже: сину, ти покаєшся. А він каже: а хто вам це сказав? А вона каже: мені це сказав Господь. В мій дух мені сказав Господь. І каже, з того часу ці слова почали переслідувати мене, я почав думати над цим день і вночі, і все-таки прийшов до того покаяння. Тому що про це сказав Господь тій душі, цій матері, яка молилася, яка кликала, яка чекала відповіді. І Господь відповів. І Господь сказав своє слово не через пророка, не через проповідника, а особисто в серце, в дух цієї сестри, матері, що прийде день, і Бог дасть покаяння, і цей день близький. І ви знаєте, любі брати і сестри, дуже важливо нам слухати те, що говорить Господь. Дуже важливо сказати: почую, що скаже Бог. Ми вже людей наслухалися. Ми вже наслухалися різних прогнозів, різних експертів, різних тих людей, які говорять по-різному. А що скаже Бог? А що Господь промовить? А що Господь скаже душі моїй? Як казав колись пророк Божий, встану на сторожу, і я буду пильнувати. Це Авакум говорив, що він скаже в мені, що він скаже мені, моєму серцю, що буде говорити Господь. І я хочу деякі приклади навести із Божого Слова про те, як Бог говорив до людей. І це, ви знаєте, любі брати і сестри, не є стандарт, не є якийсь шаблон, щоб сказати, якщо до мене так говорив Господь, значить і до вас так само буде говорити Господь. Ні. Господь має різні підходи, різні методи, якими Він говорить до наших сердець.
По-різному часто Господь звертається до нас. По-різному, але каже Слово Господнє, чи ми чуємо цей голос нашого пастиря і за ним ідемо, і йому довіряємо, і йому відкриваємо свої серця. Брат Андрій вже сьогодні згадував цю історію з книги «Буття», де Адам і Єва, бувши зведені, вони не встояли в цій Божій заповіді, яку Господь дав, не чіпати ось цього плоду з дерева. І ви знаєте, коли прийшов час, і вони порушили цю Божу постанову, порушили цю Божу заповідь, вони побачили, відкрилися їхні очі, що щось змінилося, тому що через їхній непослух гріх прийшов в світ, гріх прийшов в їхнє життя. І ось Боже Слово каже, що в їхньому серці, в їхньому житті стало відбуватися щось зовсім незрозуміле. Вони почули голос Божий. Адам почув голос Божий, який він до цього чув і знав, але він чомусь сховався. Він сховався. І каже, Господь кличе до нього: «Адаме, де ти?» Голос Божий кликав до Адама: «Адаме, де ти?» Господь цим покликом, напевно, хотів достукатися до його серця. І сьогодні це слово Боже до нього було: «Адаме, де ти? Чому зараз в такому стані ти? Що зробив ти?» А Адам каже: я почув голос твій, і я сховався, тому що я нагий. І ви знаєте, любі брати і сестри, часто Господь може говорити до нас подібним словом. Десь ми поступили недобре, десь ми ослабли, охололи, відступили від Господа трошки, десь вже слабше чуємо голос нашого пастиря. І Господь може говорити до нас таким словом: де ти? Чому зараз в твоєму житті є так? Чому ти зараз віддаляєшся від мене? Чому ти ховаєшся від мене? А Адам каже, тому що я злякався. Приходить страх перед Богом, недобрий цей страх. Приходить, ось як брат говорив, ці різні вимовки в житті, що я чи задалеко зайшов, чи забагато згрішив, чи може не згрішив, як ангел церкви в Лаодикії каже, багатий збагатів і не маю потреби. А Господь стукає в серце, Господь говорить в серце. Каже чоловік Божий, послухаю, що каже Господь.
Але на даний час не можу того прийняти, не можу цього послухати. Господь стукає в серце, Господь говорить, а я не можу, тому що зараз ось такий стан в мене, зараз ось в такому положенні я ховаюся від Божого лиця. Ви знаєте, коли до Авраама заговорив Господь, Авраам послухався. Він залишив місце свого перебування і пішов. Пішов туди, куди Господь його влік, куди Господь йому сказав іти, і він, ви знаєте, вірою йшов, не знаючи цього місця, не знаючи, як буде завтра. Але Господь йому сказав, і він послухався, і він пішов. Ми чули про Ноя. Любі брати і сестри, чоловік Божий почув голос Божий. Особисто йому сказав Господь. Особисто йому відкрив Господь свою волю, що потрібно робити для спасіння себе і своєї родини. І ви знаєте, він би міг сказати: Господи, та де я дам раду це зробити? Та з якою силою я це буду робити? Скільки нас є тут? Що я зможу зробити? Але каже Слово Боже, він послухався. Господь йому сказав, Господь особисто до нього промовив. І він послухався і став будувати ковчега. І став ковчега будувати з тією силою, яка в нього була, і з цим відкриттям, яке дав йому Господь. І коли прийшов час, коли відкрилися вікна небесні, отвори небесні, і коли вода почала литись на цю землю, любі брати і сестри, я думаю, дивлячись на цю всю ситуацію, будучи вже в ковчезі, він міг казати, як добре, що я послухався Божого голосу. Як добре, що Господь мені про це сказав. Як добре, що я почув, що Господь говорив. Як це є добре. Сьогодні спасенний я і спасенна моя сім'я. Любі брати і сестри, коли новозаповітні історії ми візьмемо, коли йде Савл дорогою до Дамаску, щоб переслідувати християн, щоб кидати до в'язниці тих, хто слідує за Ісусом. Каже Слово Господнє, Господь зустрічається йому на дорозі і промовляє до нього: Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? І ви знаєте, любі брати і сестри, для нього особисто сказав Господь це слово, що ти не можеш йти так, як ти зараз йдеш. Трудно тобі бити п'ятою чи ногою колючку, трудно, тяжко. Має бути зупинка, має бути зовсім по-іншому твоя дорога.
І ми бачимо, це слово, яке почув Савл, воно міняє його життя, воно міняє його цілі, пріоритети життєві, міняє повністю його. Люди не впізнавали, люди думали, чи це той самий Савл. Настільки Господь міняє людину, настільки Господь робить цю переміну, тому що слово своє сказав до нього, каже, ти не можеш так йти, Савле. Любі брати і сестри, і повертаючись до цього слова, яке Ісус говорив в Євангелії від Івана, де Він говорив, що Він є добрий пастир. І 27-й вірш говорить: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Як є добре, любі брати і сестри, коли ми йдемо слідком за Ісусом, коли ми чуємо Його голос, коли ми розуміємо, що це Господь говорить нам, що це Господь до нас промовляє. Кожен день, на кожному місці Він має нам що сказати. Він не мовчить, Він є живий Бог і каже: я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Любі брати і сестри, ось запорука Божої охорони, Божої опіки, Божого піклування про нас, каже Ісус Христос, голосу мого чують вівці мої, за чужим не підуть, але за мною йдуть слідом. І каже, я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і з моєї руки ніхто не вихопить вас. Як є добре, любі брати і сестри, коли ти розумієш, що над тобою є цей захист, ця охорона, тому що ти постійно чуєш голос Божий, чуєш, що Господь говорить тобі, чуєш, що Господь звертається до тебе, хоче дати тобі, можливо, якесь поручення, можливо, сказати, щоб ти пішов до цього чи до тої і сказав їй слово Господнє. І про це говорить Господь часто, тільки чи готові ми цього слухати, чи готові виконувати. І каже чоловік Божий, нехай я почую, що каже Бог Господь. Бо говорить Він мир народові своєму і своїм святим, нехай до безумства вони не вертаються. Любі брати і сестри, бажаю, щоб ми завжди хотіли чути голос Божий. Бажаю, щоб завжди ми допевнялися про те, щоб Господь говорив до нас. Він має що сказати. Він хоче часто говорити, але ми не готові часто слухати Його. Нам цікавіше послухати, що люди скажуть. Нам цікавіше почути, що десь думки якісь приходять в наше серце.
Відкиньмо це все. Як казав брат, я вже цього наслухався. Послухаємо, що скаже нам Господь. А Господь говорить народові своєму мир. Хай Бог благословить нас і допоможе нам підкоритися Богові, Його голос чути, за ним іти. І каже Ісус Христос, ніхто не вихопить вас з моєї руки. Це є гарантія. Це є гарантія, яку дає сам Господь, що тоді з Його руки ніхто не вихопить нас. Ніхто. Каже Павло у 8 розділі до Римлян, ні життя, ні смерть, ні ангели, ні влади, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любови Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Йому слава навіки. Амінь.